Новини з фронту, і почнемо з нового спікера Конгресу США. Ним став Майк Джонсон, після того, як його кандидатуру підтримала абсолютна більшість республіканців. Джонсон є союзником Трампа та має один з найнижчих показників у рейтингу підтримки України. Саме він голосував проти додаткової допомоги нашій країні у дві тисячі двадцять третьому році. А наші бійці продовжують виборювати перемогу. Нацгвардійці випробували в роботі новий бойовий модуль, який керує зброєю віддалено та використовує штучний інтелект. Турель виявляє та знищує живу силу ворога, захищає наших воїнів від дронів та відволікає на себе вогонь загарбників. Відео самих випробувань спецпризначенці виклали у мережу. У Бердянську рух опору підірвав автомобіль ФСБшників. Про це на своїй сторінці повідомив Кирило Буданов. В машині було четверо окупантів, жоден з них не вижив. Відомо, що серед ліквідованих загарбників був військовий злочинець, який по-звірячому катував місцевих мешканців на тимчасово окупованій території. Підробляють документи, замотуються у ковдри і навіть ховаються у вантаж. Що тільки не роблять ухилянти, аби уникнути мобілізації та втекти за кордон. А останній випадок взагалі не вкладається в голові. Тільки послухайте, водій запозичив ілюзіоністів ідею з розсувною перегородкою, аби його клієнти могли непомітно щезати під час перевірки.
Так, выходим. Выходим. Выходим, давай.
Схема виглядала так. Після огляду вантажу водій мав відчинити пасажирські двері, де в цей момент переховувалися ухилянти. Стуком по салону машини кермувальник попереджав клієнтів, що вже час розсунути ширму та перейти у вантажний відсік. Але поведінка горе-ділка лише розсмішила прикордонників.
Водій поводив себе знервовано, перешкоджав огляду транспортного засобу, імітуючи блокування дверей.
Цього разу служивим вдалося виявити двох ухилянтів, які за свою втечу заплатили по п'ять тисяч доларів кожен. Але протягом року кількість таких чоловіків без перебільшення вражає. Лише на Львівщині вже затримали майже чотириста осіб.
В межах чотирьох областей прикордонниками за спробу незаконного перетинання кордону затримано майже п'ять тисяч осіб. З них понад чотири тисячі двісті намагалися перетнути державний кордон поза пунктами пропуску. Особи можуть вдаватися до платних послуг, так званих, тобто купують підроблені документи або звертаються до перевізників.
Під ковпаком закону опиняються не лише ухилянти, але й ділки, які хочуть заробити з боягузів. До прикладу, вчора у Львові правоохоронці схопили чоловіка, який створив цілу майстерню, в якій підробляв документи для військовозобов'язаних. За фальшиву інвалідність негідник просив п'ятсот доларів. У Верховній Раді вирішили боротися не з самим бізнесом на ухилянтах, а штрафувати тих втікачів, яким вдалося потрапити за кордон після повномасштабного нападу. Народні обранці пропонують стягувати з таких чоловіків до п'ятисот тисяч гривень, коли вони вирішать повернутися до України. Щоправда, юристи вже розкритикували такий законопроект.
Відповідно до статті тридцять три Конституції України, громадянин України не може бути позбавлений права в будь-який час повернутися в Україну. В свою чергу, положення законопроекту вісімдесят двадцять дев'ять порушують це конституційне право. Існування такого законопроекту та його публічне обговорення ставить під загрозу державну політику щодо післявоєнної відбудови України та повернення з-за кордону українців.
Євгенія Полікарпова, «Правда тут, Львів».
Прикордонники викрили чергову партію товарів, що незаконно намагалися перевести через державний кордон. Зокрема, у пункті пропуску Рава Руська серед вантажу тягача виявили новенькі мотобайки, які в документах вказані не були. Водій сказав, що перевозить лише одяг, запчастини та інструменти. Крім цього, знайшли ще й промислову швейну машину, що коштує понад сто шістдесят тисяч гривень. А от у пункті пропуску Шегині вже намагалися приховати портативні колонки та навушники загальною вартістю майже сто тисяч гривень. За цими фактами склали адмінпротоколи.
Тотальна перевірка завершується, а чиновники звітують. Шукати аварійні балкони комунальники почали практично одразу ж після трагедії, яка сталася тринадцятого серпня на вулиці Під Дубом. Тоді сорокатрьохрічний чоловік впав з четвертого поверху разом із своїм навісом, а за кілька годин загинув у лікарні. Статистика у чиновників вийшла не оптимістична. З шістдесяти п'яти тисяч обстежених балконів тринадцять з половиною тисяч потребують негайного ремонту. Але й ця цифра не остаточна. Чверть мешканців просто не пустили комісію перевірити свої навіси.
двадцять три відсотки мешканців з загальної кількості п'ятдесяти восьми тисяч, ті, що я назвала балконів, то не дали можливості потрапити в квартири. Тобто станом на сьогоднішній день ці балкони є обстежені ззовні.
Більшість львівських балконів є приватними, тож і відповідальність за них несуть їхні власники. Якщо він впаде або травмує людину, то це вже буде кримінал.
Балкони є, це є приватна власність мешканців. Якщо квартира є приватизована, то мешканці зобов'язані балкони утримувати в належному стані, щоби вони розуміли, що вони наражають на небезпеку не тільки себе, але і мешканців, які також ходять біля їхнього будинку по тротуарі і може бути статися біда.
За які ж кошти ремонтувати свій балкон, запитаєте ви, адже задоволення це не з дешевих, а сидіти у в'язниці ніхто не хоче. Міські чиновники кажуть, що для цього придумали спеціальну програму.
вісімдесят відсотків на двадцять відсотків, двадцять відсотків мешканці мають фінансувати, а вісімдесят відсотків міська рада. В середньому ремонт балкону коштує сто тисяч, вісімдесят, шістдесят тисяч, залежить від стану балкону.
Євгенія Полікарпова, «Правда тут, Львів».
Ігумена Свято-Успенської Унівської лаври отця Йону Максима іменували архієпископом і митрополитом Пряшівським Словацької греко-католицької церкви. Таке рішення оголосив святіший отець Франциск. Відомо, що отець Йона початкову богословську освіту здобув саме у Пряшівській семінарії. Також кілька років тому захистив докторат на тему студійського монашества в Папському східному інституті у Римі. Додамо, що священнослужитель, окрім словацької та української, також володіє італійською, англійською, французькою, польською і німецькою мовами.
Я це розумію, звичайно, як, як поклик від Господа, на, на який я сказав своє так. І в Євангелію пише, що як ти був молодший, то сам, сам ходив, куди хотів. А Христос каже, а як будеш старший, то інший тебе опояше і підеш туди, куди, куди сам не хочеш. Так що я це десь в такому ключі розумію це моє покликання от до, до нової місії, яку буду звершувати в Словаччині.
Хочу спробувати, як воно жити нормально.
З кожним роком життя тридцятивосьмирічної Ніни ставало складнішим. Вроджена хвороба серця все частіше давала про себе знати. Більша задишка, а підніматись на кожен поверх сходинками ставало все виснажливіше. Допомогти жінці могла лише трансплантація, яку вона чекала довгих п'ятнадцять років.
З народження виявлена вада серця, яка ну, там, через різні обставини, які складалися, не була прооперована, пішло ускладнення на легені. Їздила в Індію, прочекала дев'ять місяців.
Через те, що хвороба зіпсувала і легені, жінка потребувала комплексної складної операції, яку в Україні ще ніколи не виконували.
Я розуміла, що медикаментами мене не вилікуєш. Ті операції, які пропонують, їх в Україні немає. Тобто був вибір про просто жити, як, як виходить.
Комплексна трансплантація серця та легень, яка потрібна Ніні, це дуже складна операція, яка потребувала ретельної підготовки фахівців та донора. І шанс на здорове життя у жінки таки з'явився. Його подарував вісімнадцятирічний хлопець, який трагічно загинув у Д Т П.
Їхав просто на велосипеді, повертався додому під вечір в Буському районі і був збитий машиною. Травма виявилася несумісною із життям. Ми констатували смерть мозку, і була дуже тяжка розмова із рідними, для яких це втрата дитини. І мама дала згоду на посмертне вилучення органів для порятунку життя іншим пацієнтам.
Щоб допомогти жінці, свої зусилля об'єднала ціла команда фахівців з Києва, з Інституту серця МОЗ України та Першого медичного об'єднання. Хвилювались усі – і пацієнтка, і лікарі.
Дуже переживаємо, але мусить бути все добре. Сьогодні дуже нестандартна відповідальна операція. Все буде добре.
Так у Львові розпочався процес виконання однієї з найскладніших операцій у світі. До операційної коридором пошани везуть донора.
Далі забір органів.
Я прошу хвилину мовчання. За традицією ми вшановуємо пам'ять людини, яка, відходячи в кращий світ, віддає свої органи для порятунку інших людей. Дякуємо родині донора, яка дала згоду на забір органів. Сподіваюся, що сьогодні ми зможемо врятувати декілька людей за допомогою цих органів. З Богом.
Органи успішно вилучили і тепер їх несуть в іншу операційну для пересадки пацієнтці. Десять годин лікарі виконували трансплантацію. Органи запрацювали просто на операційному столі.
Е, так, вже помаленьку дихають легені.
Трансплантацію завершено. Поки пацієнтку везуть в реанімаційну, лікарі поспішають заспокоїти сестру Ніни, яка весь цей час чекала і хвилювалась під операційною.
Операцію закінчено. Спільними зусиллями зробили першу трансплантацію комплексу серця легені. Поки, поки що стан стабільний.
Нині пацієнтка в реанімації, попереду у неї важкий шлях відновлення. Проте лікарі результатом задоволені. Органи працюють, а отже їм вдалося виконати трансплантацію, яких у світі роблять лише двадцять у рік.
І сьогодні присаджений комплекс легені серця. Надзвичайно тяжка операція, до якої готувалися, крок за кроком ми йшли. Це най, одна з найважчих операцій в світі. І команда Бориса Михайловича, нашого друга з Інституту серця, керівника, який нам завжди допомагає, і наша команда трансплантологів спільно пересадили, зробили цю складну операцію. Я щасливий, що людина отримала шанс на життя.
Ми об'єднали зусилля, ми привезли свого реципієнта, а наші колеги так скондиціонували донора, що це стало можливим. Тому спільними зусиллями сьогодні ми зробили гарну справу. Перший крок зроблений і ще один крок в розвитку української трансплантології.
Додамо також, що окрім серця та легень, також пересадили печінку та дві нирки, одну з яких отримала дитина. Відтак донор подарував шанс на життя чотирьом людям. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
На Львівщині затримали розповсюджувача канабісу. Відомо, що зловмисник вже раніше притягувався до кримінальної відповідальності за розбій, зберігання наркотиків та крадіжку. Під час обшуків в нього знайшли пакунки та згортки з психотропною речовиною, електронні ваги та інші речові докази. Наразі зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі. Працівники С Б У та Бюро економічної безпеки викрили оборудку щодо незаконного виробництва та продажу пального, до якої причетний кум Медведчука. Чоловік тривалий час очолював місцевий осередок партії О П З Ж у Закарпатті. Своє паливо зловмисник реалізовував на А З С у кількох областях України, в тому числі на Львівщині. Для реалізації оборудки її організатори вносили недостовірні відомості до фінансово-господарської та звітної документації. Під час обшуків на підпільному Ен Пе Зе виявлено понад шістсот тонн палива та обладнання для його виробництва на загальну суму майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. Наразі триває слідство у межах кримінального провадження. У Львові внаслідок зіткнення автівок постраждали три особи. Д Т П трапилося на вулиці Шевченка. Наразі встановлюється причина цієї події. Відомо, що внаслідок зіткнення водія та пасажирок однієї з автівок з різними травмами доставили до лікарні для надання фахової допомоги. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження, а винуватцю загрожує до трьох років обмеження волі.